Задимівся 12-вольтний імпакт. Диви, хто знає, що таке, що він задимівся. О, ужас! Шуткую. Це я дим добував. Ой, чекай, он видно? Саморезик там. Блін, а як його викрутити тепер звідти? О. А імпакт нормально. Так, який режим тут? А, тут ще, поняв, четвертий режим включається отакого. Це на відкручування. Прикол. Чекай, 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 чекай. Я поки тільки розбираюся з цим імпактом. Дивіться, зараз покажу. Я його туди то закрутив, цього саморезика, а викрутити тепер не знаю як. О, якщо тако сильно крутити, буде крутитись до тих пір, поки не задимиться. А імпакт безщітковий, де тут ось, brushless. Так що я не думаю, що йому щось буде, що він задимиться. А от як тепер з цього викрутити той саморіз, що я різьбу зірвав, це вже друге питання. Бо оцей, дивіться, легесечко. Ой. Бачите, в кінці дим трошки йде. Аж стріляє. А от цивой. А ну, ще попробуємо. Чекай, бо вони такі гарячі, що трындець. Так. Це, мабуть, вже з кінцями. Головне пилкою не зловити його потім. Ну все, а імпакт живий, здоровий, працьовитий. Може, кому цікаво, як я його викрутив. Отако. Вкрутив туди два. І я його викрутив. О, все, повикручував. Можна тепер пробувати пилку.